4 червня у західних, північних та місцями центральних областях очікується нестійка погода. Пройдуть короткочасні дощі з грозами, можливі сильні зливи, град та шквали до 25 метрів за секунду. На решті території країни переважно без опадів. Вітер змінних напрямків від 3 до 8 метрів за секунду. Температура повітря вночі від плюс 13 до плюс 19 градусів, вдень плюс 23, плюс 28. У південних та східних областях до плюс 33 градусів. На Полтавщині упродовж понеділка погода буде похмурою, без опадів. Температура повітря вночі становитиме плюс 18 градусів, вдень 27 градусів із плюсом. Від самого ранку хмари закриють небо над Кременчуком, і похмура погода триматиметься до завершення дня. Без опадів. Світлої пори доби повітря прогріється до плюс 29, вночі очікується плюс 19 градусів. Вівторок не порадує ясною погодою мешканців і гостей Горішніх Плавнів. Хмари триматимуться на небосхилі від ранку до пізнього вечора, без опадів. Нічна температура повітря зафіксується на позначці плюс 19, денна становитиме 30 градусів із плюсом. Вітер південно-західного напрямку до 5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 754 міліметри ртутного стовпчика. Історичні температурні рекорди такі. 4 червня 1975 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 33 градуси із плюсом. Мінімальною температура повітря була 2003-го – 4 градуси тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.